Всім доброго дня. Зателефонували хлопці, попросили допомоги. Приїхав поліцейський Місюра, той жирний, що не представлявся, що в нього дружина суддя, їх суде хлопців. Ось дивіться тут як все куплено, продано. Хлопці он стоять. Стоїть потерпілий, якого побили. Льоха теж там он стоїть. Керівник Дулінов вообще пересрав до нас виходить. Він не виходив, блядь. Сидить в кабінеті, сить і не виходить, блядь. Позор такій поліції, загородились, блядь, кле- клітки, блядь, і захищають вони народ та охороняють. Ну не смішіть, хоч в соцмережах отам цього не публікуйте, блін. Хлопців, що били, оцих ось хлопців, що били цього, обливали бензином.
Ну да. І там двоє
Сьогодні його там прокурорша допрашувала, я їй задавав питання, я там викинув відео.
Да.
Вони взагалі безтолкові. І, кстати, я дивлюсь, що за лице знайоме. Вона була, блядь, це прокурор в селищній раді, блядь. Писала наші ці дані, записувала. Думаю, та що лице знайоме? А мені ж хлопці підказують, так це ж прокурор, вона була на селищній раді тоді. Вон де воно все собака зарита. На якій підставі? Якби я знав, я б її послав куди подалі, блін. Ну це правда, я вон дивлюсь. А сьогодні прийшли ми узнати, чи внесли в Є Р Д Р справу. дев'ятнадцятого лютого була написана по побиттю, кримінальне провадження відкрили вони чи ні? Ні! Вони його списали, не вбачають складу злочина. В одного нос, ребра поломані, в лікарні лікувався в Межовій. Ось дивіться, ось дивіться вам поліція Петропавловки, блядь. Дулінов там заховався і не хоче виходити. Ну що це таке? Вони захищать будуть нас чи охоронять? Просто в шоці. Закрилися там за кліткою, блін, сидять, вони захищають. За кліткою. Ні, заходьте по одному. Без відео заходьте. Заходьте по одному, Дулінов. Без всяких відео, блядь. Секунд, кажу, виходь сюди, блядь, до людей будеш роз- розмовляти. Чого кримінальні справи не вносяться? Сволоч така, блядь. Правда, звільнять надо. Сьогодні була написана заява до Києва. До Києва, щоб Київ дивився на це все. На цю безтолкову поліцію в Петропавлівки. Може, є там люди, які нормальні. Ну оце дерьмо, що сидить Дулінов. І воно не фальшує справи там з Полозенком, там прокурором, трактора відбирають.
Себе показує.
Доброго дня.
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Просто на це все подивишся, огидно, огидно, коли ти, блядь, ішов, воював за цих козлів, блядь, які повинні були захищати та служити Україні, блядь.
Можна я пойду?
А вони сидять тут, знущаються над людей, б'ють, б'ють людей. Поліція стоїть рядом і хер що робить, блядь.
Так я випишу хай мене.
Ну ви в своєму умі, блядь. Оце така в нас Петропавлівка, Синельниковський район. Дніпропетровська область. Ганжа, зверни увагу. Керівник Дніпропетровської поліції, блядь.
Бо Дулінов сидить на Закарпатті та каже, бля, сидить там та й буха, там сведения ж быстро доходять.
Попитайте.
Буха, надо, позвоню депутату, там, Брацилі Максиму, надо щось рішати з Мелешком, надо тим. Ти, блядь, жирний кусок гамна, блядь, пузатий, на голову менше мене тут бігало, блядь. Кажу, це що, керівник, блядь?
Не кричіть.
Оце воно мені казало, блядь, буде щось зо мною рішати. Та я як жабу, блядь, за лапи об асфальт, блядь. Не дай Бог, що десь щось случиться. Чи зі мною, чи з моєю родиною, блядь. Не знаєте, з ким ви зв'язуєтесь, дебіли ви, блядь, мусорські, блядь.
Та жіночка проходить таке.
Сука, оце достало, блядь. І вони, блядь, мені, ні, ми списали все, там нема складу злочину. Йоп, ребра поломані, ніс поломаний, людина в лікарні лікувалась, били, все, додому поліція навіть відвезла побитого в крові і бросила. Дзвоню в Д Б Р, Державну службу, дзвоню, Державне бюро розслідувань, він мені каже, зачекайте, в нас тривога. Та кажу, прийміть заяву за бездіяльність. Наркотики кришують, все кришують Петропавлівки, а ви оце бездієте. Нахера ви служби, нахера ви зарплатню получаєте? Я взагалі взагалі рахую всі структури, С Б У, Д Б Р, НАБУ, прокуратура, поліція, всіх на бойову відправить, блядь. Поліції п'ятсот тисяч людей, блядь. Вони ж, блядь, на вірність Україні служать, блядь. Присягу приймали, а вони служать отут в тилу, блядь, та У Б Д получають. Постояв отут біля машини, вже він з У Б Д бігає, блядь. Ну це нормально, блядь. Службам, військовим, Т Ц К перевірить всіх, блядь, хто був на бойових, хто воював, оті повинні отримати У Б Д, а не ці гниди, які, блядь, стояли в тилу, блядь. І в першу чергу, блядь, утечуть, блядь. Здадуть і втечуть. Бо хлопці всі мені кажуть, треба ставати, щоб їх не випускати, цих тварей, блядь. Довольні ви своїм керівником Дуліновим? Товариш поліцейський? Ні? Я теж недоволен. Так що, друзі, давайте. Всім дякую за увагу. Далі буде.